Ранку сонечку ясному. Доброго ранку всьому прекрасному. Доброго ранку всім. Доброго ранку, любі малята. Так, прокинулись, мої любі. У нас сьогодні загадки. Давайте повідгадуємо, добре? Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Коли листячко жовтіє? Хто знає? Восени. Зараз яка пора року? Осінь. І осінню починає жовтіти листячко, і летить нам під ноги, воно шелестить, і сонечко вже не таке. Це буває восени. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Хто деревця розмальовує? Мілана, хто розмальовує дерев- деревця? Осінь. У неї нема ні фарби, в неї нема олівця, ні пензлика, але дерева всі розфарбовані.
О.
Які стають дерева? Які листочки на деревах? Жовті, червоні. Так. Треба трохи відпочити, з листячком погратися. Руки вгору, руки вниз. Листячко підкинули, повернулись вправо, вліво, подивились і тихенько сіли. А ми зараз будемо вчити віршик. Пос- Подивіться і послухайте. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила. Давайте. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку,
Да, давай.
їжачкові на хатинку. А тепер давайте будемо повторювати за мною, добре?
Я включила фонарик. Натянулся.
Міланочка, Єва, давайте. Лісом осінь походила.
Да.
Лісом осінь походила.
Пиво. Пиво.
Повторюйте. Все навкруг позолотила.
Да.
Все навкруг
Пиво.
Все слова.
позолотила. Залишила лиш ялинку. Їжачкові на хатинку.
Лісом осінь походила, все навколо позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку.
Так.
Так, давайте, Мілана, лісом осінь, бачите ліс? Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку.
Давай.
Хто ходив лісом? Хто ходив лісом? Осінь ходила лісом. Що позолотила осінь?
Нема.
Дерева. А якого кольору ялинка? Зелена. А для кого осінь залишила ялинку? Міланочка, ти що плачеш, сонечко? Що трапилось? Так, ану заспокоїлась мені. Посміхнулась. Що трапилось, моя золота? Що трапилось, моя люба? Тебе обідали? Так, все, заспокойся, ти гарна дівчинка, дуже гарна, молодець. А тепер подивилась на Андріївну, спокійно повторимо віршик. Добре? Домовились.
Да.
Ну, все, так, все. Слізки ось так зробила, ось так. Слізки вигнала. Все, прибрала слізки. Так, все, посміхайся. Посміхайся, моя люба, ти моя гарнюня. Ану, все, тихо. Лісом ходила осінь. Повтори. Лісом ходила осінь.
Восемь.
Ходила осінь, і вона все позолотила, а ялинку залишила зеленого кольору. А для кого осінь залишила ялинку? Для їжачка. Ану, давайте ще раз. Давайте ще раз послухаємо віршики, повторюємо за мною. Лісом осінь походила. Все навкруг позолотила. Бачите, дерева зелені? Лиш залишили лиш ялинку їжачкові на хатинку. А ялинка якого кольору у нас залишається?
Зеленому.
Та вона зелена, вона не змінює колір. У неї голочки зелені, а листя на деревах якого кольору?
Жовтий.
Жовті, правильно. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Подивіться, який задоволений їжачок, йому ялинку залишили на хатинку, щоб було де йому зимувати. Зрозуміли? А тепер давайте повторимо.
Да.
Лісом осінь походила,
Біла.
все навкруг позолотила,
Біла.
Всі слова.
залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Андріївна слова скине ма- мамам і будеш вчити дома. Добре? Все, я розумниця, не плач.
Да.
Так, а тепер, які бувають дерева на початку осені? Подивіться. Зелені. Да, зелені листочки, так?
Є.
На початку осені дерева які? Зелені. А потім які стають листочки, що робиться з листочками? Вони що роблять? Жовтіють. Бачите, жовт... А які вони, коли настає вже справжнє золоті, золоті дерева стають.
Жовтий.
І ми кажемо, а, ось, бачите, які гарні дерева вже стали.
Золотий.
Значить, на початку вони зелені, потім листочки жовтіють, а потім стають золоті дерева, опадають і шуршать. Так, ну що ж, чудово, молодці. Так, а тепер ми вчимо гарно віршик, добре? І потім мені розкаже.
Да.
Добре, сльозки закинула всі, вони тобі не потрібні, ти гарнюня. Все, до побачення, мої любі.
До побачення.
Так, а чому ти плакала, скажи мені? Хто тебе обідив? Що трапилось, моя красуня? Що мама ругала, да? Мама сварила? Добре, ти скажеш мамуні, що все буде добре, ти гарна дівчинка, і будеш її слухати. Зрозуміла, моя люба? Так? Ти ж маму любиш? А мама тебе любить. І зараз скажеш матусі, що ти її кохаєш, любиш, і все буде добре, так? Посміхнулась мені? Посміхнулась. Де твоя посмішка гарна? Все добре буде. До побачення, мої любі. Все.
До побачення.